Рік з дня смерті закарпатського військового Андрія Люташина. Чоловік був одним з тих, кого називають привидом Києва. Жителя Виноградова підозрюють у публічних закликах до збройної революції задля насильницької зміни влади. Понад півсотні ящиків безакцизних сигарет знайшли в мікроавтобусі на трасі Київ-Чоп на Закарпатті. Квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку поклали ужгородці, правоохоронці та представники влади. Так відзначили двісті дев'яту річницю з дня народження Кобзаря в обласному центрі Закарпаття. Виставу «Назар Стодоля» десятого березня зіграють актори Закарпатського обласного муздрамтеатру. Роблять це до відзначення Шевченківських днів. дев'ятого березня актори провели генеральну репетицію. Була на ній і наша знімальна група. тисяча триста тридцять шість кілометрів пішки пройшли Василь Катола разом зі своїм собакою Циганом з Києва до Ужгорода. Розпочали маршрут двадцять п'ятого грудня минулого року. Наразі побували у восьми областях. дев'ятого березня чоловік разом зі своїм улюбленцем рушили з обласного центру Закарпаття до Чопа. Річницю пам'яті закарпатця підполковника Андрія Люташина з позивним «Люцифер» вшанували восьмого березня. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці «Повітряне командування «Центр». Там написали, що рік тому під час чергової спроби ворога атакувати столицю з повітря Люташин скерував свій підбитий винищувач на колону російських військових. Закарпатець Андрій був одним із тих, кого називають привидом Києва. восьмого березня дві тисячі двадцять другого року пілот загинув. За бойову хоробрість Андрія посмертно нагородили золотою зіркою. Вічна пам'ять і слава герою. Жителя Виноградова підозрюють у публічних закликах до збройної революції задля насильницької зміни влади. Про це розповіла речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк. За її словами, вчора в чоловіка провели обшуки.
Як встановило слідство, закарпатець в одній із соціальних спільнот у месенджері Viber активно публікував заклики до розправи з діючою в державі владою. Це підтвердила судово-лінгвістична експертиза. У своїх повідомленнях він також підбурював інших учасників до вчинення збройної революції, шукаючи однодумців для втілення таких ідей. У чоловіка у помешканні вчора було проведено обшук, а правоохоронці знайшли і вилучили мобільні телефони, а також іншу техніку. І наразі триває ще досудове розслідування, яке здійснюють слідчі управління Служби безпеки України в Закарпатській області за процесуального керівництва прокурорів Закарпатської обласної прокуратури.
п'ятдесят п'ять ящиків безакцизних сигарет знайшли патрульні разом з прикордонниками в мікроавтобусі на Закарпатті минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Мукачівського загону Леся Федорова. За її словами, подія сталася на трасі Київ-Чоп у селі Ракошино Мукачівського району.
Мікроавтобус «Мерседес» із контрафактним тютюном зупинили в населеному пункті Ракошино. У ящиках шістдесятиоднорічний водій перевозив двадцять сім з половиною тисяч пачок сигарет, походження яких пояснити не зміг. По даному факту прикордонники направили до територіального управління Бюро економічної безпеки Закарпатської області повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Транспортний засіб та тютюнові вироби вилучені детективами Бюро економічної безпеки Закарпатської області. Тривають заходи по встановленню усіх обставин правопорушення.
Квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку поклали ужгородці, правоохоронці та представники влади. Так відзначили двісті дев'яту річницю з дня народження Кобзаря в обласному центрі Закарпаття. Після цього школярі зачитали вірші Тараса Шевченка, а артисти Закарпатського народного хору заспівали пісні.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без гол, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, не зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Ми вивчаємо зараз поезію Тараса Шевченка. Дітки вивчили всі віршики, і я їм обіцяла, що ми поїдемо в місті, в нашому є пам'ятник. Ми відео дивимося, дітки кажуть, чи є в Ужгороді, є в Ужгороді. І ми вирішили все ж таки, не дивлячись на погоду, приїхати.
І вже традиційно біля пам'ятника Шевченка, як щороку, ми співаємо заповіт, тому що такі речі, як заповіт, «Реве та стогне Дніпр широкий», «Думи мої» та інші твори Тараса Григоровича Шевченка повинні знати всі. Всі, і, звичайно, ми повинні пропагувати, і ми це робимо. По-особливому зараз сприймаються ці всі слова, пророчі слова нашого генія Тараса Шевченка. Кожне слово має особливий зміст, і ми його, може, навіть зараз глибше розуміємо і відчуваємо.
Це сцена Закарпатського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Тут проходить генеральна репетиція драми Тараса Шевченка «Назар Стодоля».
Що? Сама ти стара сороко без хвоста.
Ну, зараз і розсердиться. Та хіба ж то я на вас?
Так що ж не на мене?
Актор Василь Шершун у виставі «Назар Стодоля» грає роль Хоми Кичатого. Робить це впродовж дванадцяти років.
Це є один із головних героїв, бо є Назар Стодоля, і такий нехороший батько у Галі. Назар любить Галю, а батько хоче видати її за полковника, тому що сам мріє стати полковником, можливо, і гетьманом. Тому він робить такі свої ходи, комбінації різні. Галі каже одне, робить зовсім друге. Це глибоко така трагедійна роль. Певний такий носій він такого нехорошого характеру, такий хитрий, жадібний. От, і е, дволикий. Це навіть за щастя велике акторові доторкнутися до творчості Кобзаря.
Виставу поклав режисер Анатолій Філіппов.
Це вже не перший раз ми, ми поновлюємо виставу, тому що деякі актори у нас відійшли, ми поновили їх новими виконавцями основних наших ролей. Балет, хор, солісти, актори драматичні, ліричні і так далі. Всі, весь творчий склад зайнятий у виставі. Взагалі, як Тарас Григорович Шевченко, це той маяк, який завжди освітлює дорогу нам. І його творчість, думаю, що ну, ніяк не можна е, порівняти з іншими. Вона все одно буде першою.
Закарпатський музично-драматичний театр «Шевченківські дні» запрошує на перегляд найвідомішої п'єси Шевченка «Назар Стодоля». П'єса е, історична, п'єса про сімнадцяте століття, про час руїни, але е, е, там є любовний трикутник і от е, любовна драма на тлі бурхливої української історії. Ця, це єдина п'єса Шевченка, яка дійшла до наших днів. На жаль, з інших п'єс дійшли тільки уривки, але вона настільки цікава і настільки професійна, що досі йде в багатьох театрах України.
За словами Олександра Гавроша, виставу «Назар Стодоля» актори зіграють десятого березня о вісімнадцятій годині в Закарпатському муздрамтеатрі. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
З Ужгорода до Чопа у подорож пішки вирушили киянин Василь Катола з собакою Циганом. Він чорний тер'єр вагою п'ятдесят кілограм. За майже три місяці вони пройшли пішки тисячу триста тридцять шість кілометрів з Києва до Ужгорода. Ідея такої мандрівки Василя з'явилася у листопаді минулого року.
Була така в мене мрія об'їздити всю Україну. Так як він великий, на поїзді з ним чи на автобусі, маршрутках не, не вийде. Машини своєї нема.
І тут ще був такий момент, що хотілося щось настільки нестандартне і підтримати українців. Тобто, щоб це, напевно, було якимось і випробуванням для, для мене. І так прийшла ідея от піти пішки, особливо вийти зимою. Дуже хотілося підтримати саме хлопців з фронту, які сидять в окопах, незалежно. Дощ, сніг, мороз.
Подорож пішки Україною Василь Катола разом з собакою Циганом розпочав двадцять п'ятого грудня минулого року. Рушили з Києва в Ірпінь.
Важко я це переніс, тому що ніби коли дивишся по телевізору це все, чи там на Ютубі, воно сприймалось перші дні дуже важко, а потім вже привикаєш. Ну, коли ти бачиш на власні очі половину міста е, зруйнованого, спаленого, ну, неможливо стримати сліз. І е, далі ми йшли от по Київській області, Житомирська, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, чуть-чуть Івано-Франківська, Львівська і дійшли на Закарпаття. Загалом ми пройшли тисячу триста тридцять шість кілометрів, третій, сімдесят третій день.
Василь Катола каже, упродовж дня йдуть, а вночі відпочивають.
Бувають дні, що ми там можемо йти десять кілометрів, бо, наприклад, є в одному населеному пункті цікаво, що подивитися, і в наступному. А є відстань, так як сьогодні, ми пройдемо приблизно десь двадцять вісім кілометрів з Ужгорода до Чопа. В такі дні ми дуже втомлюємося.
Мандрівник розповідає, що взяв з собою у подорож.
У мене завжди є корм, є для мене там футболки, ще одні запасні штани. Зараз я ще ношу з собою запасні, запасне взуття і три рушника для нього. Є окремо для лап, є окремо для повністю для нього, є такі, які я йому можу стелити в дорозі, коли ми йдемо. Аптечка дуже велика, вода завжди і маленький термос. В термос я кожного дня роблю або чай, або каву десь беру.
Василь Катола каже, планує пройти пішки всі області України.
Пройти всю Україну пішки, стати першим українцем, який це зробить, поділитись нашою любов'ю, нашою дружбою, показати українцям, що можна мислити нестандартно. Це все фінансується за рахунок донатів. Паралельно також ми збираємо донати на Зе Се У. Все почалося з того, що ми, нам друзі зразу сказали, що давай відкривай рахунок, ми будемо тобі донатити. І в перший місяць по донатам було дуже добре, нам донатили достатньо, і ми почали віддавати там більшу частину на Зе Се У і на допомогу тваринам. А вже з лютого ми відкрили окремо рахунок на Зе Се У і окремо хто хоче нам.
З Чопа Василь разом з собакою Циганом піде до Берегова, Хуста, Рахова, а далі до Івано-Франківської області. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.